Що повинна людина зробити, щоб ця громада брахманська, ця корпорація брахманів, ця брахманська варна, вона могла виконувати цю свою місію, виконувати ці завдання, які перед нею стоять. І тут ми можемо сформулювати певні вимоги, які багато чого на собі вже перевірили, щось є вже перевірене, а щось є таке ще гіпотетичне, яке винесене на майбутнє. Що ми можемо точно сказати, що ми можемо зробити? По-перше, ми можемо дати людині можливість не хворіти. Це дуже важливо, тому що для того, щоб робити великі справи, потрібні здорові, енергійні люди. Люди витрачають дуже багато часу на те, що вони хворіють. Вони витрачають багато ресурсів на те, щоб лікуватися. Якщо ж спільнота перестає хворіти, це означає, що в неї з'являється величезний додатковий ресурс і часу, і грошей, і всього іншого. Друге, що нас цікавить те, що, на те, що ми спостерігаємо, те, що ми бачимо по собі, оці процеси омоложення, які зараз включаються. Нас цікавить збільшити тривалість життя людини принаймні удвічі. Тобто сучасна наука говорить, що людина може жити, за деякими даними, 190 років. Зараз людина живе удвічі менше. Якщо ми збільшимо тривалість життя удвічі, що це нам дає? Це дає можливість використовувати досвід, життєвий досвід, накопичувати знання. Бо у нас зараз як буває, що людина починає свій життєвий шлях, вона робить багато помилок. Коли їй там вже стає 50-60 років, вона розуміє, що було правдивим, що було помилковим. І вона вже може виправити ситуацію, в неї вже є для цього досвід, але в неї вже не вистачає життєвих сил, тому що вона вже йде до вмирання. Якщо ж ми продовжуємо тривалість життя людини удвічі, це означає, що людина може активно жити протягом всього цього часу, може активно творити, і вона може передавати ці знання наступним поколінням, вона може навчати інших людей. Це дуже важливо, тому що в ситуації оцього культурного пресингу, під яким ми зараз знаходимося, коли культура руйнується, і оцей зв'язок між поколіннями, він весь час зазнає деформації. І тому дуже важливо мати людей, які живуть довго, які довго протягом всього життя залишаються молодими.
Ця річ, це абсолютно реальна річ. Тут навіть ніякої не можна говорити про ніяку фантастику. Як це досягається, ми трошки пізніше поговоримо, але то, що це є реальність, це зрозуміло. І тепер наступні ще два кроки, які є більш такі гіпотетичні, вони виходять з певної теорії, з певної філософії. Філософія... Так, питання яке?
Це не питання, а такий, ну, як додаточок на рахунок довгого життя. Є така дисципліна, називається чакравідія. Ця дисципліна вивчає якраз розвиток енергетичних центрів і тонких тіл людини на протязі життя. І <clears throat> взаємодію цих центрів, взаємодію пластів людини. І згідно цієї науки, наші тіла вони розгортаються поступово, одне за іншим, починаючи з народження. З 16-18, дивлячись як в кого, вмикаються вже якби причинно-слідкові такі прошарки, і людина починає самостійне життя, і все, що вона робить, дійсно, все, що з нею відбувається, це вже її причинно-слідковий результат. І вже на 100% результат її тонкого тіла. Тобто це вже йде таке від'єднання від батьків. Пізніше вмикаються інші, інші, інші. Але ідея в тому, що от ми знаємо, що в певний період старі люди, вони стають як дітьми, от як діти. Це якраз відбувається тоді, коли по третьому кругу починають оновлюватися перші чакри. Тому вони заходять на новий, скажімо так, на новий раунд, і в них починають якби ці енергетичні центри брати домінанту, і робиться перебудова цих центрів. Потім через певний період цей енергетичний центр і взагалі цей прошарок наших тіл перебудовується, і він перебудовується вже з врахуванням попереднього досвіду, тобто певне таке от оновлення. Тобто ми зробили собі механізм, ага, тут працює, тут не працює, ми його поламали, цей механізм, зробили по-новому. Ну, тобто система якби працює таким чином. І, в принципі, в такому форматі людина дійсно може жити дуже довго. Вона буде постійно оновлювати ці свої тонкі тіла. Три умови належності до брахманів. Перше – долучення до метафізичних знань. Це, якби зрозуміло, насправді в нас зараз в нашій країні дуже багато людей із різних релігій мають цих знань вдосталь. Ви робите поправку, що ці знання мають бути істинними, тобто активними. Наскільки я розумію, ви маєте на увазі те, що називається відання, тобто це не інформація, не дата збережена інформація, а це активна інформація, активне відання, бачення, і що ці знання вони призводять до, ну, якби результату, тобто що вони абсолютно включені в реальність і отримання цих знань вони автоматично включає працювання цих знань, тобто, а не просто інформація, яку людина просто знає, тому що вона її там почула, прочитала.
От, що ця інформація, ну, це якби перший пункт долучення до метафізичних знань. Наступний пункт – це прагнення до святості, постійне самовдосконалення. Тобто я так розумію, що кінцевий цей пункт – це якраз і є ця святість, це чистота. А ви сформулювали це так, ну, м'якше, тобто умову поставили м'якше, що це хоча б прагнення до цієї святості і постійне самовдосконалення, тому що межу визначити важко, тому якби, от, це тоді, коли людина, яка долучена до метафізичних знань, паралельно не просто якби розслабляється, а прагне і працює в напрямку до посилення і покращення і очищення себе на всіх фронтах, особливо духовному. І третій пункт, який
Почекай, почекай, є критерії досягнення святості, щоб людина зорієнтувалася, що це таке. Тому що хтось може сказати, що я вже святий, і в цьому помилитися. Святість, критерієм святості є дія, є події, які відбуваються всередині людини і назовні людини. Всередині ознакою святості є те, що людина перебуває в стані гарного здоров'я, вона в стані бадьорості, вона в стані гарного психічного стану. Вона радіє життю. Тобто це є внутрішні події. І зовнішні події, зовнішні критерії, це те, що навколо людини відбуваються гармонійні події. От воно. Святі, вони перебувають в щасливому просторі подій. І оце от є два критерії – внутрішній і зовнішній. Брахман – це той, хто належить до організації брахманів.
тоді ж, як виникає наступне питання, якщо третій пункт у нас не є підтримка організації брахманів, а наявність, ну, включеність в організацію брахманів, то ви визначаєте, що релігійних організацій в Україні є багато, і різних кіл, різних громад, які, <clears throat> скажімо, претендують на новаторство брахманства і на активну роботу. Хоча насправді активної роботи якби особливо, ну, не видно, але такі брахманських організацій, ну, умовно кажучи, у нас в Україні дуже багато, і насиченість, можливо, по світу найбільше. Але ви вважаєте, що організація брахманська, що всі ці організації їх можна назвати релігійними, а брахманська організація, вона одна і вона зараз твориться.
Дивіться, Варна.
Що її вирізняє з-поміж інших організацій, які от...
Дивіться, ви сказали, що є багато духовних організацій, або, ви кажете, брахманських організацій. Це дійсно можуть бути організації брахманського спрямування. Вони можуть ставити перед собою якісь духовні і вищі цілі. Але варна брахманів може бути тільки одна.
І от і ми займаємося творенням цієї варни брахманів. Це не є якась структура там закрита, якась там партія. Вона відкрита для всіх, вона відкрита для спілкування. Тому що знання виробляється в процесі спілкування, це колективні знання. І я не знаю, хто ще поставив перед собою в Україні завдання створити варну брахманів. Якщо ви знаєте такі організації, от назвіть мені, хто це такі.
Ну, як такої прямої цілі ну, створити варну брахманів, я не знайомий з такою організацією. Там є різні.
Ну, значить, їх немає ще таких організацій. Тому що якби вона існувала, то, напевно, ви знали би про неї, тому що ви людина, яка цікавиться цією темою.
Ну, тут є ще інший такий момент, що всі ми маємо доступ до того, до чого ми доросли. Можливо, я ще не доріс до того, щоб мати доступ до таких організацій, але зараз якби дещо інше. Я помітив зациклення, що є три умови належності до варни брахманів. І одна з тих умов це є перебування в організації брахманів. Тобто виходить, що одна з умов, ну, ти належиш до варни, якщо ти перебуваєш в організації брахманів. З іншої сторони, коли ми говоримо про організацію брахманів, то ви говорите, що організація брахманів – це та організація, яка творить варну брахманів. Виходить таке невеличке таке зациклення, яке ти належиш до варни, якщо перебуваєш в організації. Якщо ти в організації, ти вже 100% належиш до варни, виходить якось так, тобто зациклення.
Ну як, три критерії повинні виконуватися. Долучення до знань, практична реалізація цих знань в напрямку самодосконалення і руху до святості. І третє, якщо вже ти до цього долучився, то твої знання повинні бути реалізовуватися практично у взаємодії з іншими людьми. Тому що ми ж об'єдналися не для того, щоб просто там сидіти там собі в якихось печерах і займатися своїми справами святості. Варна – це соціальна підсистема, вона відкрита для всього суспільства, вона ставить перед собою суспільні цілі, конкретні суспільні цілі. І тому той, хто належить до варни, мусить працювати разом з іншими. Дія повинна бути, а не просто розмова, що от ми такі брахмани, там хороші святі, і ми там досягнули нірвани.
Це зрозуміло. І тут от з'являється, ну, допустимо, якби з цим питанням якби закрили, але от ви говорите, що от Україна, вона має накопичити це якби браманічний прошарок, щоб він засяяв у всій своїй силі і зробив такий собі стартап, який не буде мати аналогів, який дасть можливість країні, території, етносу, ідеї, скажімо так, енергетичній програмі, мелодії певні, розвинутись у всій своїй красі і допомогти якби нашій чудовій планеті і людству. Так от, ви говорите про те, що ніякої конкуренції немає, що це абсолютно відкрита модель, і в такому разі виходить, що якщо ця модель абсолютно відкрита, якщо ця модель буде поширюватися на весь світ, то, по суті, будь-який індивідуум може з відкритих джерел взяти базові принципи і поради цієї моделі і рухатись, ну, до цього стандарту. Тобто виходить, що це не можна сказати, що це монополія етносу, чи це монополія там якоїсь держави, а це виходить, ну, монополія чистоти, тому що тільки маючи чистоту, людина може якби бути в цьому цивілізаційному прошарку. І таких людей може бути, в принципі, і багато. Може бути і в Америці, і, ну, в Великобританії, Росії, там будь-де, там Китай, Японія, Тибет, Індія, там де завгодно. Тобто ці люди нового спрямування, вони, в принципі, можуть бути де завгодно, головне, щоб вони витримували ряд показників. Виходить так, тобто, що це не є монополія територіальна.
Ну, дивіться, що таке монополія. Це не означає, що ми там щось своє створили, закрилися від інших і займаємося своєю монополією. От, припустимо, хлопці розумні розробили програму Skype. Вони її перші створили. Вона всім сподобалася. І весь світ до неї долучився. От вам і монополія. Потім почали створюватися інші системи. Вже починається якась конкуренція. Але це буде пізніше. Але на якомусь етапі вони спрацювали як монополія. Для того, щоб весь час бути лідером, потрібно весь час створити щось нове, пропонувати, тому що монополія вона не може тривати довго. Вона може тривати протягом якогось часу. І цього часу нам повинно вистачити для того, щоб підготуватися для наступного кроку, піднятися ще вище. І про наступні кроки ми якраз і поговоримо зараз. Зараз у нас завдання досягнути для достатньо великої кількості людей оцих от брахманських якостей. Щоб люди були здорові, щоб вони жили тривалий час, щоб вони взаємодіяли з такими самими світлими людьми, щоб в них була своя організація, щоб вони могли бути щасливі в цій своїй творчості, в цій своїй діяльності. Це те, що досяжне. Я це бачу, що це абсолютно досяжне, тому що ми деякі речі перевірили на собі і на достатньо великій кількості людей. І ми знаємо, що вони працюють. І тепер, що може бути, якщо так дивитися трохи в майбутнє, що може бути наступне, наступні кроки? Наступний крок – це те, що говорить теорія, і якісь там є інформація, що ніби таке десь відбувалося вже, таке може відбуватися. Якщо людина живе в стані святості, то вона в наступному житті може народитися з пам'яттю про попереднє життя. Тому що чому відбувається старання? Старання – це механізм очищення. Якщо протягом життя людини накопичується бруд, і вона починає нове життя, після смерті вона втілюється в нове тіло, то їй цей бруд не потрібний, тому включається механізм примусового стирання. Ну, умовно кажучи, що якщо у вас є комп'ютер, і ви починаєте новий сеанс роботи, то оскільки за час попередньої роботи накопичений якийсь там бруд, людина не дуже грамотно працювала, неохайно працювала, і просто включається форматизація Вінчестера. І ви кожен раз починаєте життя з чистого листка. Так само, як людина зараз починає життя з чистого листка. Але якщо ви гарно працювали на комп'ютері, якщо ви там весь час підчищали, якщо у вас цього бруду немає, то ця утиліта форматування, очищення, вона просто не включається, тому що немає підстав її включати. Так само, коли людина прожила життя в святості і вона народжується в новому житті, то їй немає сенсу стирати той позитивний досвід, який був накопичений в попередньому житті. Це має, там в неї повинен бути, ну, не знаю там скільки відсотків, але має бути суцільний позитивний досвід. Суцільна позитивна інформація записана в її голові, в її тілі, у всіх її клітинах. Тоді, якщо люди будуть народжуватися з пам'яттю позитивного досвіду свого попереднього життя, це означає, що діти відразу ж будуть мудрі. Вони будуть мати все те, щоб діяти без помилок, щоб не повторювати старі помилки. Не буде цього циклічного цього бігання по колу, що ми помиляємося, вмираємо, помиляємося, вмираємо і так далі. Тобто рух суттєво прискориться. І тут ще в цьому плані, що цікаво, ну добре, це ми пізніше поговоримо про епігенетику, тому що тут ми виходимо на питання поліпшення генофонду. Коли ми говоримо про новий народ, говоримо про нову расу, то це ж передбачає інший генокод, якісніший генокод. Так от, ми зупинилися на питанні про те, що можна народжуватися з пам'яті про попереднє життя. Це дуже велика річ, і в цьому напрямку треба працювати. Це великий стимул, велике заохочення. Але є речі ще крутіші. Це те, що нам розповідає філософія динамізму. Філософія динамізму – це філософія аріохристиянства, яка походить від самого Ісуса Христа. Чому вона походить від Ісуса Христа? Тому що там розповідається про речі, які міг розказати тільки Ісус Христос. Йдеться про те, що людина втілена божественна сутність, її оцей дух, її цей образ Божий, як його ще називають, він знаходиться в стані дружби з фізичним тілом, і вони тяжіють до дружби весь час. І цей рух дружби, він відбувається по мірі вдосконалення людини. Якщо людина розчищає проблеми, розчищає той бруд, ті перешкоди, які стоять на дорозі цього руху, тоді в якийсь момент відбувається, так би мовити, схлопування.
Це те, що в Євангелії називається метаморфоза. Коли тіло набуває божественних ознак, відбувається преображення тіла. Тіло набуває нових якостей. І оскільки воно набуло нових якостей, то оцей от механізм самооновлення, який ви правильно сказали, я також чув, це число 7 років, за 7 років людина повністю оновлюється, принаймні на фізичному рівні. Тобто всі клітини її, від найм'якших до найтвердіших, за 7 років повністю оновлюються. Так от, коли людина перебуває в стані преображеного тіла, коли вона стала боголюдиною, вона досягає безсмертя. Це дуже цікава тема. Це не означає, що вона там вже живе вічно і вона вже змушена жити вічно. Вона принаймні вже сама вирішує, скільки їй перебувати в цій грі. Вона може уйти, але уйти з власної волі. Над нею не висить оцей от меч, що рано чи пізно ти умреш. Вона сама вирішує, коли вона захоче вмерти, якщо вона їй це потрібно. Якщо вона хоче, якщо їй подобається, вона може далі продовжувати цю всю життєву гру. Таким чином, от на що ми виходимо? 4 пункти. Перше, <clears throat> що можна реально зробити, це позбутися хвороб і стати активнішим. Це те, що ми реально вже зараз бачимо. І вилаштувати навколо себе гармонійні події, щоб ніхто тобі не заважав працювати. Друге, ми можемо збільшити тривалість життя людини удвічі, тому що потенціал людини десь там під 190 років. Його треба тільки реалізувати. Чому людина не реалізує цей потенціал? Тому що вона себе постійно отруює і на інформаційному рівні, і на фізичному рівні. І вона вмирає передчасно через повільне отруєння. Якщо включити механізми детоксикації, якщо поменше себе забруднювати, то ми цей вік, який відведений людині, 190 чи 200 років, ми його можемо до кінця повноцінно реалізувати. Третє, ми можемо вийти на ситуацію народження в наступних втіленнях з пам'яттю про все позитивне з попереднього життя. І четверте, це така ніби надзавдання, мета еволюційна, це досягнення стану Боголюдини, тобто стану фізичного безсмертя, щоб повністю все відбувалося згідно з твоєю волею, і твоє життя, і твоя смерть.
Все, міняється музика душі, міняється генокод. Все дуже просто. До речі, науковці, я чув, що змогли розшифрувати музику цю, тільки вони, здається, не змогли відтворити. Тобто вони побачили, що воно схоже на музику, тобто воно, ну, генокод, <clears throat> ланцюг можна перевести в музику, але ще не знайшли, як його перевести так, щоб нормально прослухати. Ну, <clears throat> я думаю, що ми цього не знаємо.
Це питання інтерпретації. Вони побачили певну гармонію. І можна знайти багато різних способів, яким чином це перевести в музику. Можна різну музику отримати, можна отримати різні візуальні картинки. Тому що це буде просто спосіб інтерпретації того, що вони побачили. Щодо епігенетики, що я хочу сказати, що це наука, ну це сучасна наука.
І що вона говорить? Вона говорить, що маючи той самий генокод, можна отримувати, або так скажемо, маючи той самий фенотип, той самий генотип, можна отримувати різний фенотип. Тобто один той самий генокод може по-різному реалізуватися. Справа в тому, що в нашому генокоді є дуже багато різних ділянок, які несуть як позитивні, так і негативні певні якості. І якщо правильно жити, якщо жити гармонійно, то можна активізувати позитивні частинки нашого генокоду, позитивні фрагменти, і вимкнути негативні фрагменти. І тому, що важливо, що ці якості вони передаються спадково. Тобто, якщо спільнота правильно живе, або якщо людина, от одна конкретна людина правильно живе, вона там, ну, і правильно харчується, і правильно мислить, і правильно взаємодіє з іншими людьми, вона там розвивається, припустимо, займається якимись фізичними вправами, то вона ці здобуті свої якості може передати своїм дітям. І діти, якщо далі працюють, можуть далі передати. Код лишається той самий, генокод лишається той самий, але завдяки механізму епігенетики результати його фізичної реалізації чим далі, тим краще. Ну це от приблизно, якщо уявіть собі, що ви маєте акордеон чи якийсь там інший музичний інструмент, ви можете на ньому видобувати інші різні мелодії. Може бути мелодія дуже дисгармонійна, але ви можете видобувати божественні мелодії з цього ж самого інструменту.